Доброго дня, шановні вступники, студенти, колеги. Я доцент кафедри української мови, літератури, іноземних мов та перекладу Інституту філології та масових комунікацій Риженко Катерина Василівна. Представляю вам вибіркову дисципліну «Культуру ділового спілкування». Фахівець із соціальної роботи є професіоналом у тому випадку, якщо він володіє не лише високою кваліфікацією, а є духовно багатою культурною особистістю. Формуванню такої особистості сприяє не лише опанування мовою та мовленнєвою культурою, а й уміння правильно застосовувати набуті знання з культури ділового спілкування, чітко висловлювати свою думку, активно використовувати мовні багатства і грамотно їх застосовувати. На сучасному етапі розвитку важливими є не тільки усвідомлення необхідності удосконалення власного мовлення, а й уміння зорієнтуватися в тонкощах спілкування в офіційно-діловій сфері та різних рівнях соціальної роботи. У навчальному курсі проблема спілкування розглядається в єдності етичних і культурологічних підходів, оскільки саме в сукупності вони дають змогу адекватно зрозуміти реальність, обрати такі способи і засоби ділового спілкування, котрі найбільше сприятимуть успіху у професійній діяльності. Навчальна дисципліна тісно пов'язана з такими навчальними дисциплінами, як етика, естетика, міжкультурна комунікація у соціальній роботі, психологія, соціологія, управління та менеджмент. Структура навчальної дисципліни складається з лекційних та практичних занять із трьох змістових модулів. Мета дисципліни – це розкрити студентам моральні та психологічні аспекти культури ділового спілкування, етичні і моральні механізми ділового спілкування. Завдання дисципліни – конкретизувати і обґрунтувати принципи людської поведінки і вчинки, що впливають на життєдіяльність людей та їхню взаємодію. Розвинути комунікативні навички культури спілкування у соціальній роботі, спрямувати студентів на здійснення оптимальних комфортних стосунків у майбутній практичній діяльності, розвинути здатність до самостійної ініціативи у пошуках шляхів і засобів у вирішенні культурних проблем ділового спілкування, визначити критерії добору і способи пошуку важливих компонентів гуманізму, соціальної справедливості, рівності, толерантності, альтруїзму, доброчинності, доброзичливості, довіри, поваги, тактовності і делікатності.
Дослідити структуру і функції культурних моделей поведінки, обґрунтувати міждисциплінарні зв'язки для систематизації знань і формування у студентів навчальних і практичних навичок культури ділового спілкування. Під культурою ділового спілкування розуміють високу комунікативну культуру, тобто мистецтво говорити і слухати, уміння об'єктивно сприймати і правильно розуміти партнера, уміння будувати стосунки з будь-яким партнером, досягти ефективної взаємодії на основі взаємних інтересів. Від того, як люди розмовляють між собою, залежить настрій, стан нервової системи, благополуччя і спокій у колективах. Нарешті, від манери спілкування багато в чому залежить успіх у роботі. Володіючи нормами культури спілкування, людина зможе уникнути багатьох проблем, конфліктів і швидше досягнути життєвих цілей. Дякую за увагу!